Анна Савко – багатодітна мати. Минулого тижня у неї були десяті пологи. Маленького Веніаміна народжувала у міському пологовому будинку. Тут пройшли майже усі попередні пологи жінки.
Це благословіння Боже. Якщо Бог дає, ми приймаємо. Я швидко роджу, я не мучаюся, щоб я мучилася пару годин. А за годину дуже гарне відношення тут у лікарні. Я тут всіх, практично я лише одну вагітність, що я тут не, не родила, бо тут був закритий пологовий будинок. А так і всі тут. Тут гарне відношення, гарні умови.
У всіх пологах Анну супроводжує її лікарка Ірина Паскар.
Я насправді дуже радію за кожну таку родину. В мене немало багатодітних, і я з радістю приймаю кожну наступну вагітність. Є родини, для яких цінність життя має значення. І я відношусь до тих людей, які розуміють, що демографічна ситуація дуже важка. А такі родини, як Аня, це просто подарунок долі, коли вагітна турбується за, за своє майбутнє дитя. І я дуже радію з цього приводу. І у нас в жіночій консультації дуже багато багатодітних родин.
У міському пологовому для багатодітних матусь створюють усі умови – комфортні палати, кімнати гігієни та, найголовніше – підтримка професіоналів своєї справи.
У нас палати сімейного типу і всі практично одномісні палати. Значить, але для таких жінок, де, які багатодітні, у нас палати сімейного типу, для того, щоб могли їх навідувати і дітки їхні, і родичі, це саме там. І ці палати для таких жінок у нас без проплат. Зараз трошки народжуваність зменшується в нас в Україні і в нас в тому числі, а багатодітних жінок зараз не так багато є. Але, по крайній мірі, є такі, що народжують і в третій, і в четвертий раз. Значить, для них таких палат у нас є сім палат сімейного типу, як ми можемо їх повністю забезпечити такими умовами.
Співпрацюють у міському пологовому також із благодійниками, які допомагають психологічно та фінансово.
Такого зайця запитала, хто мальчик чи хлопчик. Тут є різні різні подарунки. Мені дуже приємно це все тобі подарувати для дівчат. І це гігієна для малиші, для тебе. Є громадська організація Safe Life. Дівчата зараз їх, вони відсутні, вони поїхали в Нідерланди на ProLife. Вони би були тут обов'язково. Вони приїжджають на кожну виписку багатодітних або дівчаток, які умовно переселенці, хоча це не дуже коректний вислов по відношенню до них. Долучаються до будь-яких важких випадків, коли є одинока мама, яка планує народжувати.
Нині Анна Савко із маленьким Веніаміном вже виписані додому, де на них весь цей час чекали ще вісім дівчаток і один хлопчик.
А залишається відділення патології вагітності на стацлікуванні жінка, мешканка району області, в якої передбачені п'ятнадцять пологи, дев'ятнадцята вагітність, п'ятнадцять передбачувані пологи, але в силу обставин, що склалися в перебізі вагітності у вигляді певних ускладнень, вона потребує Розродження, перебування розродження до кінця цієї вагітності. Така нозологічна форма ускладнення, яка потребує цілодобового контролю за вагітною жінкою і за станом дитини.
Лікарі кажуть, такі випадки не завжди про легкий перебіг пологів. Як правило, багатодітні жінки потребують особливого спостереження та допологової госпіталізації.
Це пов'язано з досить вагомими причинами. Це враховуючи порядок пологів, високі ризики акушерських кровотеч, ускладнення з боку інших органів систем, які мали навантаження під час перебігу всіх попередніх вагітностей, даної вагітності, наприклад, в кожної вагітної жінки. Вони складають певну групу ризику, тому цей ризик, цей ризик треба мінімізувати, наскільки можливо.
Враховуючи кратність пологів, а часто й вік багатодітної мами, важливо дотримуватися всіх рекомендацій лікаря. Це дозволить уникнути можливих ускладнень та подарувати світу здорову дитину. Адже маленьких українців має ставати більше. Олена Крячко, Надія Столбова. Новини C чотири.